Школярі, а саме учні 6 А класу 99-ї гімназії Дніпровської міської ради, які в рамках спортивно-пізнавального заходу «OlympicLab», що проводиться під патронатом Національного олімпійського комітету України, стали черговими відвідувачами музею Олімпійської слави Дніпропетровщини і виявилися напрочуд обізнаними та ерудованими у питаннях еліти спорту, зірок, їхніх досягнень і здобутків. Причому подібне, що приємно тішило, стосувалося не тільки легенд світу сьогодення, серед яких, звісно, українці Ярослава Магучих, Олександр Усик, Ольга Харлан та інші. Відвідувачі гарно орієнтувалися, що відбувається на вітчизняних спортивних теренах. Запорука подібного у тому, що в навчальному закладі на належному рівні проводиться просвітницька робота, потужною складовою якої стали і нинішні відвідини музею, які значно поповнять багаж знань школярів.
Ми присвячуємо багато заходів і історії спорту, і в першу чергу досягненнями, які у нас отримали спортсмени Дніпропетровщині. Музей дуже сподобався, дуже сучасний, дуже яскравий, дуже багато інформації, цікаво, дуже цікаво представлено. Багато пам'яток і таких цікавих речей, з якими потрібно дітям знайомитись і взагалі про це знати, тому що багато чого вони ще не знають в окремих видах спорту, а от якраз такий музей дозволяє їм про це дізнатися.
Над тим, щоб дати якомога більше інформації того дня у якості своєрідних гідів, добре попрацювали члени виконкому відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, заступниця голови, заслужена майстерка спорту і тренерка України, срібна призерка Олімпійських ігор в Атланті 96-го року минулого століття Діна Міфтахудінова та перший заступник голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко. Вони цікаво поєднували екскурсію музеєм зі спортивною вікториною, у якій брали участь не лише школярі, але й їхні вчителі, а переможці відразу отримували гарні подарунки і призи.
Дуже приємно, що це в нас вже така традиція проводити екскурсії для школярів міста Дніпра і Дніпропетровської області. Дуже приємно, що вони обізнані, вони інтересуються розвитком олімпійського руху на Дніпропетровщині. Вони з задоволенням правильно відповідали на всі питання, які були у нас сьогодні на вікторині. Тому ми працюємо в правильному напрямку. Це дуже приємно.
Окрім поповнення запасу фонду нових знань, збільшення обсягу і зростання інформаційного ресурсу та інтелектуального потенціалу, школярі, як і всі їхні попередники, отримали від гостинних господарів на згадку про відвідини музею брендовані подарунки з символікою відділення НОК України у Дніпропетровській області і, звісно, купу позитивних емоцій та вражень.
Мені дуже сподобалось, бо тут багато різних видів спорту, і тут дуже цікаво. Ще тут багато різних пам'яток. Сюди всіх запрошуємо.
Завершилася подорож у цікавий і захоплюючий світ історії олімпійської слави Дніпропетровщини традиційним фотографуванням усіх на згадку на загальну світлину, де буде закарбована подія відвідин музею школярами 99-ї гімназії міста.